У вівторок, 16 квітня, на українців очікує нестійка погода. У більшості областей, крім південної та центральної частини країни, короткочасні дощі, подекуди з грозами. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 20 метрів за секунду. Нічна температура повітря в північних та західних областях від +6 до +11 градусів, вдень +12 плюс 17. У південних, центральних та східних областях вночі +11 плюс 16 градусів, вдень +23 плюс 28. На Полтавщині хмарно і без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +11, світлої пори доби піднімуться до +24. У Кременчуці вдень небо ненадовго стане ясним, проте ближче до вечора його затягне хмарами. Уночі очікується дощ. Від ранку і впродовж дня опадів синоптики не передбачають. Максимально повітря прогріється до +22 градусів, темної пори доби температурні показники знизяться до +12. Вдень і ввечері небо у Горішніх Плавнях буде безхмарним і ніщо не нагадуватиме про похмурий ранок. Уночі ймовірний дощ із грозою. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси тепла, вночі очікується плюс 12. Вітер південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 16 квітня 1972 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 26 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1971-го – 3 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.